Вітаю, друзі! В цьому відео покажу, як подивитись, яка у вас заборгованість по картці універсальна у Приват двадцять чотири з телефону. А також ви зможете дізнатися, який вам необхідно сплатити обов'язковий платіж, щоб не сплачувати відсотки. Для цього авторизуємось у додатку Приват двадцять чотири, обираємо необхідну картку. Ось тут ми бачимо залишок, кредитний ліміт, витрачено і обов'язковий платіж. Ось в цьому варіанті більш наглядно видно, що у нас обов'язковий платіж цього місяця складає п'ятсот тридцять дев'ять гривень. Давайте подивимось більш докладно. Ось ми бачимо, що сума повного погашення в нас двадцять тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Тобто у нас ось такий борг. Якщо ми внесемо десять тисяч сімсот вісімдесят дві гривні до двадцять п'ятого числа, то ми не будемо платити жодних відсотків. Але якщо таку суму ми не внесемо, то нам потрібно внести до двадцять п'ятого числа мінімум п'ятсот тридцять дев'ять гривень. Це так називаємий обов'язковий платіж, і ми зобов'язані його внести. Якщо ми внесемо цю суму, то нам буде потрібно кожен місяць до двадцять п'ятого числа вносити обов'язковий платіж, а на суму всього кредиту будуть нараховуватися відсотки у розмірі три цілих чотири десятих відсотки. Тобто, ще раз, ми повинні внести обов'язковий платіж п'ятсот тридцять дев'ять гривень до двадцять п'ятого числа місяця. Но в цьому разі нам прийдеться сплачувати також і відсотки. А щоб ці відсотки не сплачувати, нам потрібно до двадцять п'ятого числа місяця внести десять тисяч сімсот вісімдесят дві гривні. Ось так можна подивитись вашу заборгованість та який у вас обов'язковий платіж. Сподіваюсь, відео було корисним. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та тисніть на дзвіночок.